Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про новину, яка розірвала буквально мережу вчора. Це нова програма воз'єднання родин для українців в Канаді. А, Дуже класна новина, вона дозволяє багатьом українцям, які не мали можливість раніше отримати піар, тепер його отримати на підставі близького рідства з людьми, які вже давно живуть в Канаді, мають піар або громадянство. Розповім трошки докладніше про цю програму, все, що я про неї думаю. Інформації наразі не дуже багато, буквально офіційний анонс, там два речення, і вже навколо тих <laughs> речень точиться багато суперечок. Більш докладна інформація буде пізніше, але те, що відомо на цей час, все це розповім і сподіваюся, що вам буде цікаво. Нагадую, що в нас є спонсор, канадська кредитна спілка «Будучність». Заходьте на їх сайт, вони допомагають українцям, які приїжджають до Канади, відкривати фізичні рахунки, юридичні рахунки, депозити, кредити, все, що, все, що має відношення до грошей, то до кредитної спілки «Будучність». Так от, вчора, п'ятнадцятого липня, програма cuaet в своєму такому начальному етапі завершилась, не можна вже податися на нову візу, але в той же день уряд Канади порадував людей новим анонсом, те, що буде нарешті сімейна імміграція, така її можна назвати. Люди, які легально знаходяться на території Канади, приїхали сюди по cuaet або навіть просто по турвізі, можуть отримати піар на підставі близького рідства. Тобто, якщо у тих людей, які вже в Канаді, саме на території Канади, є в Канаді близькі родичі, мама, або батько, або родна, рідна сестра, або брат, або бабусь, дідусь, або громадянський супруг або супруга, вони тепер, ці люди, які легально на території Канади, можуть легально, спокійно отримати піар. Це просто в рази полегшує шлях до Канади для великої верстви населення. А до цього отримати піар, наприклад, для батьків канадців було, було дуже складно. Люди роками гралися в ту недолугу лотерею, там треба ще було показувати досить серйозні фінансові зобов'язання. І навіть там при наявності грошей можна було не виграти і не привезти сюди рідних батьків, не говорячи вже про бабусів, дідусів, які взагалі не могли отримати піар ніяким чином. Тому ось фактично відкриваються двері до Канади просто для членів родин. А, і тепер при бажанні всі канадці українського походження можуть завести сюди своїх братів, сестер, батьків, бабусь, бабусь, дідусь і так далі. Неоднозначно, я думаю, ця новина буде сприйнята іншими національностями, яких багато живе в Канаді. Якщо б таку програму зробили для індусів або арабів, то би через пару років був би Бомбей там, або якийсь там Ісламабад. Тому що В них великі родини, брати, сестри, там, там це цілими таборами прилітали. І тепер це було зроблено виключно для українців. Думаю, що це буде сприйнято не дуже однозначно. Але треба, треба порадіти за українців, треба порадіти за уряд Канади, який набрався сміливості і зробив таку програму саме для українців. А, якщо у вас в Канаді живуть двоюрідні брати та сестри, трошки складніше, немає можливості напряму отримати піар, але можна зробити це через покоління. Наприклад, тьотя, яка живе в Канаді, робить піар своєму брату, який живе в Україні, і вже брат потім робить своїм дітям українців. Тільки так, на жаль, але те, що вже було зроблено, те, що було анонсовано, це, ну, це, це великий, великий плюс. Навіть не великий, а величезний, я би його назвав. А, досить неоднозначна ситуація може бути з а, чоловіком або дружиною, або людьми, які живуть в громадянському бракі, тому що я на сто відсотків впевнений, що почнуться, почнуться спекуляції, там, пов'язані з фіктивними шлюбами і так далі. Тому а, я думаю, що шлюби, особливо громадянські шлюби, будуть перевіряти досить суттєво, тому а, моя вам порада: не треба шахраювати на цьому. Українські жінки <laughs> користувалися попитом і до цієї програми, а тепер, напевно, будуть користуватися ще більше. А, ну, то все такі нюанси. А, стосовно грошей, скільки це буде коштувати, наразі я думаю, що, що безкоштовно, тому що логіка підказує, що до цього там cuaet був безкоштовний, і ця програма повинна бути також безкоштовна. Або, можливо, буде, буде якийсь збір, або, але він буде, думаю, досить символічним. А скільки будуть розглядати, напевно, що досить довго, особливо, що, що касається а, шлюбів, а, я думаю, що будуть достатньо серйозно перевіряти. Набагато швидше повинна бути ситуація з дітьми, з братами, сестрами та батьками. Ось. Ще раз повторюю, такого ніколи не було. Для однієї національності Канада просто відкрила двері просто широчезно. І можна тепер завести <laughs> пів України до Канади. Напевно, не всі скористаються тією програмою, але те, що така ситуація полегшилась, це просто великий плюс. Наприклад, моя дружина нарешті може привезти до Канади свою сестру і зробити їй піар, тому що якщо б вона це зробила самотужки, сестра, вона досить ефемерні в неї шанси були отримання піару в Канаді. За віку, за багатьох факторів. А тепер така можливість з'явилася. Ось. Тому користуйтеся, люди, цим.
Помиріться з родичами, <laughs> якщо, якщо ви з ними в поганих стосунках, якщо ваші родичі в Канаді є, близькі родичі, то треба з ними дружити. Ось. А, і також слідкуйте за іншими новинами, тому що міністр міграції Фрейзер буквально цього літа, як кулемет, видає нові новини, які полегшують імміграцію для українців. Категорійна імміграція, яка була недавно, нещодавно анонсована, то що там люди певних професій можуть легше мігрувати, там айтішники, медичні працівники, транспортні працівники, люди, які просто вміють щось робити руками. Там дуже багато професій, які мають можливість зараз легше приїхати до Канади, і ці професії дуже класно лягають на, на українців. Ось ця родинна імміграція, інші програми, які постійно з'являються. Я думаю, що Канада не залишить у біді, не залишить без піарів українців, які зараз приїхали по cuaet. Ось така класна новина. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть в коментарях, чи є у вас родичі в Канаді, чи плануєте ви воз'єднатися з ними. І сподіваюся, що у вас все вдасться. На цьому в мене все. Пока-пока.